Широке для родини Максима стало другою домівкою. Сюди втекли від обстрілу з рідного Зеленодольська. У місті знайшли тимчасову оселю та навіть роботу. Раз на місяць отримують гуманітарну допомогу. Провізією, каже, забезпечені повністю. Проблема з речами, бо весь одяг залишився вдома.
Теплая одежда вот. <clears throat> Детям, например, э, соседи, ну как детям, они друг другу передают, там хватает. А вот у взрослых с этим проблема всегда. Теплая одежда на зиму, конечно, это.
Продуктовий набір щомісяця отримують і пенсіонери. Харчі пан Микола отримав для знайомої старенької жінки з інвалідністю. У ньому усе необхідне.
Дві пачки макаронів, дві літрових баночки тушонки, дві півлітрових баночки тушонки, два пакета муки, бо ми теж получали, е, пакет сахара, постне масло, ось, е, овсяний якийсь овсяний напій і бутилка води мінеральної.
З початку повномасштабної війни Широківська громада стала прихистком для більш як півтисячі переселенців. І хоч це прифронтова зона, життя тут вирує.
Ми живемо, банки, магазини, аптеки, все це працює.
Активно готуються у громаді і до опалювального сезону. Усі житлові будинки обладнані індивідуальними системами обігріву, а от будівлі соціального значення обслуговують одинадцять котелень, вісім з них модернізовані пелетні.
Три роки тому ми розпочали переходити на пелетну котельню, пелетні котельні, тому що ка пе де е, полезної дії, це, будемо так казати, тут дев'яносто, більше дев'яноста процентів, а на газу, е, по-перше, що старі котельні, а по-друге, що йде дуже велика потеря тепла.
Одну з таких котелень минулого року збудували на території лікарні. Її потужності вистачає на сім будівель загальною площею понад сім тисяч квадратних метрів. Минулого сезону лікувальний заклад зекономив двісті тисяч гривень. Наразі вже закупили нові пелети. Запустити котел, кажуть, справа кількох хвилин.
Вже у кожній котельні, у кожного котла стоять свої електронні комп'ютери, свої мозги. Вони не потребують такої. І голова сказав завтра, ми раз і запалили. Не потрібно чекати дозволу від когось там на той газ, на допуски, на всі діла.
Готують у громаді і запасні варіанти на випадок відключення електроенергії. Лікарню вже забезпечили резервним автономним генератором.
Це дозволить нам, не дай Бог, забезпечити всі функціонали лікарні цілодобово від приймального відділення до операційної.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.